Привіт, привіт. Лежить наша котодитинка. Лежить, відпочиває. Ми сьогодні всі маму зустріли, то з роботи всі-всі. Щось задумався. Ну ти точно зараз заснеш, так? Пухнар. Ой. Щось сумненький. Не сумуй, зайчику. Мама вже дома. Так, ще хтось зайшов, так? До тебе. Ой, мене, мабуть, щоб всі повідомлення нам відображались, правда? Тут якийсь фільтр. Зараз фільтр чату. Ні, не найпопулярніші. Усі повідомлення, так? Усі повідомлення для кота дитинки. Ой, ти гратися хочеш, так? Все, він гратися з глядачами, думаю. Засинає котодитинка. Всі будуть дивитися на сплячу котодитинку, так? Так, що там? Не йде ніхто. Міка з Кузею там. Міка там разом з Кузею. В іншій кімнаті, уєдинились там, то. Тебе не запросили, то маленький. Це я, сонечко, не бійся.
Ой, дякуємо, дякуємо за сердечко. Так, сонечко, ти дякуєш за сердечко. Красунчик наш маленький. Лапочка. Лапочка маленька. Так. Ой, не хоче. Не хоче вести стрім, так, Мікочка? Ось є інші котодітки. Ой, Кузя побачив все. Втік. Кузя, ти чого такий агресивний хлопчик? Від тебе дітки тікають. Так, дитинча тут лежало. Тепер ти там будеш лежати, так? Не битися, Кузя.